Привіт, друзі! Сьогодні буде краш-тест високо несправжнього телефону. Погнали! Давайте ми почнемо низьких дроп-тестів. Погнали! Справді нічого не появилось. Ай-яй-яй. Все. Два кубика розвалилися. Що то використовувати? Ще залишилось шість блоків. Давайте ще робити це. А, воно. Да я не вірю. Ні одного блоку не розлетілося. О, бабанс. О, бабанс. Да, да ну! Воно тільки розходиться, але, але нічого, нічого, просто не, наско... не нашкодило. О, бабанс. Ну ні, це невозможно. Вон вот, вон два блока. А ще шість ось тут. А воно не розбивається, пойміть. Це взагалі неможливо. Ні. Ні. Тепер е, превратився телефон наш в iPad. В iPad. Давайте ще робити це. Ну, я думаю, що такий маленький швидко розіб'ється. Бо. Е, бо він дуже маленький. Маленький. Обабанс. Бабанс. М, Бабабанс. Да, да ну! Ми його бросили, він на бок приземлився, але з ним нічого не трапилось. А баланс. Ну, давайте ми вставимо просто все. Ми вставили блоки. Давайте ще. Ну, буде. Oh my God. Oh my God. What the fuck? Ой, вивисив доска. Я ругався. Бабенс. Бабенс. Два телефони тепер у нас є. Е, Але ми нічого не будемо туди откатувати. Бабанс. А давайте ми почнемо спочатку з цього телефону, а потім з цього. Бабанс, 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 дудунс, бабанс, балабанс, баланс, баланс, баланс.
Баланс. Баланс. Баланс. Баланс. Баланс. Ой, а, баланс. Ой, вибачте, будь ласка, що я зробив ви- високий дроп-тест. Давайте за- заново так будемо кидати. Баланс. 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 Да, да ну. Баланс. Ой-ой. Баланс. Все, перший телефон зломано. І тепер відвигаємо його туди. До всіх цих дружбанів. Залишився оцей телефон, погнали. Обабанс. О, бабанс! Бабанс. Все, воно розвалякалось. М, Це теж туди. Ну добре, всім пока-пока. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і всім пока-пока. Пум.